Ложку ми з вами відшліфували, зволожили, вона висохла. Я додатково пройшовся ще дрібнішою наждачкою. Фактично ворсу нема, досить гладенька, досить така чичаляля. <clears throat> Ну що, тепер після, після чіткої шліфовки, після зволоження, ще раз шліфовка. І тепер будемо мастити маслом. Будемо мастити маслом. Користуюся ось таким маслом. Так, щоб воно було тепле. От, і будемо зараз, як то кажуть, у нас на Галичині вимазувати, мазюкати воливою. Так. Так, поїхали. Тут я не шліфував, наскільки ми пам'ятаємо. Тут можна нормально так хлібанути. О. Ну, ви мені, ви мені скажіть, на що ви наговорили, що треба пару, що треба чувака до тої чувіхи. Ну що, замовниця такого послухала вас і каже, і каже, давай, давай, ще мені компаньйона до пари, до неї. Знаю, то, не знаю, то, чи то чоловікові, чи то колегові, чи то співробітнику, чи то брату. <laughs> Не знаю, кому воно, яке воно призначення буде. От. Але прийдеться робити ще пару. Знаю, встигну я зараз, не встигну, чи пізніше, чи то. Ну, коротше. Коротше, будемо ще, будемо ще з вами робити чувака до чувіхи. Ну, така гарна чувіха не може бути одна одиношенька, правильно? О.
Дуже ладні навіть. І зараз я от помазюкаю. І буду ще робити один такий, такий момент. Буду гріти її. Вона має бути гарячою. Гарячою має бути човіха. Так. Видите, ви кажете, бабу собі заведи, дурниці з голови вийдуть. Тут во, дівчинка, ну, замовниця, скажімо так. От своєму, своїй половинці, як то кажуть, презент робить. А ви тут про бабу чи діда. Все гаразд, не переживайте. Все гаразд. Ну, бажано то робити ще в рукавичках, але заради тих п'ять хвилин пацькати рукавиці. Ну, тут саме краще, саме більше втягує. Ну, питається, чи то, ну, використати, використовувати, чи це декор. Ну, звісно річ, воно максимально таке декоративне, але цілком реально використовувати. От. То є клен, повторюся, надзвичайно тверде дерево. Так, ще підставочку. Та масло віск його досить файний. Вже довго ним користуюся, покриваю багато виробів. Фактично всі вироби, які в мене йдуть під масловіск, я ним покриваю. Так що, так що можете сміло, сміло користуватися. Це не реклама, це так. Ділюся. Будете питали, чим, як. Так далі. Так, ще трошечки дамо. Ще трошечки дамо йому мастики. Щоб було що підігріти. Отако. Жир компот. Добре.
Бачимо, як олія так підкипає, тобто просочується в глибину. Ну ось так. Зараз трошки підсохне і повитираю залишки. Отак ще вам покажу. Ну, після того, як я розігрів, пройшло хвилин п'ятнадцять, от воно вже остило. І можна, можна витирати залишки і давати йому, ну, вірніше їй, скоріше всього, десь добу сохнути. Фактично можна вже брати в руки і виставляти на експозицію через вісім годин. Ось така гарнюня.